Вітаємо, друзі, всіх на каналі Файна Компанія. Сьогодні ми в такому составі, да?
<laughs> Ми
Двоє чоловік вирішили половити рибу на що?
тролінгом.
На тролінг. Да. Сьогодні у нас такий, ну, в мене почин. Сьогодні в мене перша рибалка на тролінг. Взагалі ще ніколи так не виїжджали. Владік я вже не знаю, який раз.
Один.
Тоже не один.
І Саша тільки раз.
Ну, бачиш, був колись з Сашею.
Ну.
До речі, відео теж є на каналі.
Да, можете заходити дивитись.
Да.
Там Саша щучку брав у кунчика 600 грам з копійками вроді.
Так, а це пройшов рік, і ми вирішили з Владом також вискочити.
Да. О, пограбували Митрофановича, дякуємо йому за лодку і за мотор.
Дуже дякуємо, да, Митрофанович, вам привіт.
Да. І вискочили від ЖД до острова.
Да.
Тролінгуємо, граємося, пробуємо. Быстро йдемо. Чи є?
Є.
Оба! Андрушики! Андрушика покльовочка. В Андрійка, ладно, ми ж не будемо суржиком, да?
Не будемо суржиком.
Тільки говорили, говорили, що десь зараз має проскочити.
Щось так легенько йде, Владік.
Є. Ну, може, невеличка, дивися, щоб зараз свічку не дала. О, о, нормально.
О.
Опа!
Перший є, да? Як то кажуть.
Ну, я вас вітаю, товариші.
Дякую. З почином, як то кажуть.
Ну, спершу рибу на тролінг, ну, бачика, о.
Ну, на тролінг перша риба.
На карпика, на карпика.
<laughs> Да, на дзеркального карпика.
На, розбирайся сам, що ти.
Джексон работає. Зараз будемо розбиратися.
Відкриєш кулю, та й собі, мучся.
Коротше, отак. А Влад каже, зараз десь має клюнути, зараз десь має вона зайти.
Кажу, Андрій, курим, зараз курим. І вона клюне. Бачиш?
Ну. І бачиш, і подошла.
Не брехун.
А бачик акуратно засіклася.
Класно. Андрій, головне, що є, що ми вже хоч щось побачили.
Ну да. Главно, хоч якась да риба є.
Вже хоч риба є, а руки хоч воняти будуть.
А то їдемо, рибаки жалуються, не клює. Щука, може, теж клювати не буде, але.
На, застрахуй.
Ну, спочатку щипчики.
Спочатку скинь, а потім покажеш людям. Да, пливемо ми, звісно, чи йдемо в сторону острова. О, Андрушику зразу подсобить ще з цим.
Добре засікла.
З куканчиком подсобити. Покажи рибу на спочатку на тій штуці.
О, такий ножичок клюнув гарненький.
Ну, не ножичок, а да, звісно, на куканчик.
Може бути. Гарно там? На фотографії хай буде.
На фотку зробити тобі, давай, на заставку кинемо.
Нормально держу?
Бомба.
Все, пойдет.
Тоже чи міляк, чи що, що так б'ється. От такого люди собі і ловлять. Лягли на траву, фідера позакидали, дай собі сидять. Не.
Це рибалка, так можна цілий день пролежати.
Одненька і все.
А у вас?
Не було? На воблер. Так, шановні глядачі, ми її ловимо. Вон то Владик. О, Влад!
Є?
Вроді би є.
Серйозно?
Да. Да, є риба. Є риба.
Знаєте що, він вже мене сьогодні закумарив, зараз він мене сідає за мотор, мабуть. Є?
О, то це вже поболє, то це вже хоч чувствується, що трохи дає.
Все, все, цьому я, люди.
Чи то окунець?
Ложи спінінга, щоб на свічу не давав.
Чи то трава?
Ні, є риба. А таку подводь сюди, на цю сторону.
Таке як. А щось забагрив? Чи що? Чи ні?
Ні, в рот.
В рот?
Ножик.
Ножик.
О.
О. Опять ножик.
Ну як ножик? Такий.
Та ножик.
Риба, от кинь шпулю.
Ну, такий ножичок.
О, бачиш, я й одлетів сам.
Ну, такий о малесенький. Поки що ми нічого не міняли. Так той самий карпік на його і ловимо.
Той самий карпік, да?
Але це дрейфувало так, дай дорогу, блін.
Що ми з нею робимо?
Та що ми робимо з нею? Беремо в руки, отак один вірно відпускаємо, десь сюди хай пливе.
Давай. Давай, бо вже травичка.
О!
Забирай карпа.
Хай собі пливе. Карпіка забираємо і будемо пливти далі.
Дрейфувати. О, чик-чик. Хорошо, бачу, що ж, діло буде.
Так, нормально, нормально.
Діло буде.
Джексоновський карпік працює. Буде діло? Ще ми тільки ж почали, правильно?
Зараз ще мамашу якусь зацепимо, щоб совала лодку туди-сюди, туди-сюди.
А? О! О, би таке би побачити, то було б взагалі класно.
Побачити.
Ну, хоча б її потягати, прочувствувати, так скажем.
Потягати. Ну.
Зараз миємо руки, да й будемо далі йти. О!
Всі собрання лежить.
Таке. Погода доволі сьогодні інтересна така. Буде жара. Вже вона так 3 дні, сьогодні неділя.
А нам погода то таке.
Нам то погода, в принципі, да.
Ми і в дощі сидимо, і навіть якби був би дощик, все одно плавали.
Просто. Ні, я маю в виду на те, що от жара просто, як вона себе в жару веде, та щука.
Ну.
Зараз то ще ранок, зараз он то начало 9 години. Але будемо дивитися. Може, воно ще зараз в день, як сонце підніметься вище, може, вона ще більше активізується, але сплесків її немає.
Нема нічого, ні жереха, нічого не видно.
Нічого.
Треба настроїться. Так, там міляк, пойдемо по лівій стороні. Блять, там сидить, сука, заїбали ці фідеристи.
Ну, блядь. Щось сьогодні фідеристів, ну дуже багато. Але що ж хочеш, неділя, вихідний день, бачиш, людей багато.
Неділя. Но! Но!
А ми он то їздимо, колотим їх, да?
Корм збаламучуємо, поняв?
Матюжать нас, мабуть, по-страшному. Але ні, ми, чесно, то ми відносимося якось лояльно, культурно, правда.
Бо сам такий. Бо сам такий.
Тихенько проходимо між рибаками, щоб нікому там не
Не це саме.
наробити біди. Але вони теж нас бачать, то беруть, вимотуються, все як положено, скажи.
Та, взаємоповага, взаєморозуміння.
Да.
Все присутнє.
Рибак рибака бачить іздалеку, так скажемо.
У нас по звуку.
Нас по звуку видно, чути, да. Ну, вже скоро і до острова дійдемо.
Да?
Ще нам залишилось трошки. Як тобі сьогодні в ролі штурмана, ти мені скажи?
Мені нравится.
Нравиться, да? О, бачиш, що робить.
Все, що на Мерседесі, поняв, тільки на воді.
Да.
Зараз треба значка наперед приклеїти. <laughs> Куплю лодку, приклею, поняв?
<laughs>
Буде орієнтір такий.
Ну, прицельчика взяти зробити.
Но. Не, нормально.
Ну, буде класно.
Зараз попробую ще трохи проїде.
Так, нас не путаниця ще, Влад, случайно з тобою, бо в нас, я бачу, вже там, мабуть, якісь перехрестя починаються.
Да.
Може? А?
Да. Тяну тебе? Чи ти мене?
Не знаю.
Ні? Я йду собі, ти йдеш собі.
Я теж. Значить,
Ну.
О, бачиш, вся лопатка в зіллі.
Так, треба час від часу перевіряти. Так як проходимо ще якісь такі мілкі участки, де чувствується, як воблер б'ється,
Ну.
то треба перевіряти, дивитися на наявність трави і всякої іншої мачмали.
Так точно. Коротше, діло у нас таке, що цей парень вже починає всю рибу з тиря виловлювати. Я вже, мабуть, навіть беру на весла, покажу.
О, вже він на весла стає, ти бачиш?
Да, бо вже щось велике.
Подожди, бачиш, як в берег пошло.
Да, в берег пішло. О, гарна, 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 гарна щука.
Гарно.
Гарна штучка. Дивись, що зараз свічку не нема.
Ох.
Ах ти, ах. О.
Ох. О, оце можна боротися.
Єсть!
Єсть.
Брати мой!
О!
Ну це десь, да, це десь двушка.
Оце.
Бери добре, бо вона зараз там, якщо гачком, щоб не пішла в лодку.
Ух, бляха-муха. Угу. Єсть.
Коротше, ми зараз її освободимо, щоб нас не з камерою може допомогти.
Да, бо тут вона трохи в леску запуталась.
І тоді побаємо. Ну що, показуй.
О, подожди, ну я перехотів.
Бачиш, це ця вже і в камеру такого, знаєш.
Вже в камері, да?
Вже в камері вже дивиться.
Помниш, як колись перше відео, як наші були, як ти кричав, да вона ширша, чи то зараз кричав, да вона ж...
Ну. Тарас кричав, вона ширша, чим Андрій. А ця ще ширша.
<laughs> Це ще ширша.
Коротше, кіло 630 зважили.
Вже зважили, да.
З цією приблудою. Ну, хай буде. Хай кіло 598.
Ну, вона не крепко, то й важко, согласен.
Да, та херня взагалі мало важить. Ну все, зараз робимо Андрію фоточку.
Вот така. Для інстаграма і для інших, да?
Да.
Да і все, да й будемо її накуканити.
Да.
Ну що, пройшли ми до своєї фінальної точки. Влад піддав таку ідею, каже, давай вернемося, може назад пройдемо ще раз по такому самому маршруту, від тої саме більше, що зловили. Ну, так і будемо зараз робити. Зараз хлопець он топ
Даю газ!
дає газ, полік, потрохи печем. І думаю, зараз пройдемо ще раз по цьому самому кругу.
Запливли на що ми запливли?
На перемити.
На перемити.
Хочем розловився.
Вже Андрушка взяв окунчик. Да, розловився на вертушечку.
На азуровську таку вертушку прикольну.
Азуровська, да?
Да?
О.
І вони доволі прикольні, чесно. Ми колись на Березині зими теж гарно тоді ловили.
Справу мали, рибу ловили.
Да-да-да.
Все вперед.
Спека пече, сонечко неймовірне. Коротше, запливали на перемите. Що ми бачили? Ото окунчика бачили. Просто за вертушкою ходять, ходять, але не доходять. Хотіли камеру кинути, але вона сівша. Даються зараз на межі перемитого і стиря. Будемо їсти сальце з цибулькою. О.
Нашикував
І помідорчики з огірочками.
виноградний.
Та й все.
Да, зараз переїли, да й побігли далі.
Коротше, подкрепимося і побачимо. Або ми тролінгуємо назад, або просто сплавляємося і кидаємо по корчам. Зараз буде видно, що ми вирішимо. Йдемо додому, да? Йдемо. Коротше, зараз висунемо лодку, да й тоді розкажемо, на що ловили, що клювало та чим ловили.
Вже в нас по рибалці все. Хорош. Да.
Все, як ви бачите, вже по риболовлі. Човен вже дістали, зараз будемо його мити. Починається таке одне із самих приємних в лапках. Ловили сьогодні. Я кидав стінгером, <clears throat> Андрюха кидав соліусом, також, що то ще в мене? А, вертушки я кидав ще на азуру свою. О! Кидали вертушечки, такі спробували все, але в основному впиралися суто в тролінг. Це наша перша з Андрієм тролінгова риболовля разом. Як ви бачите, непогано. Була щучка, було їх три і одного окунця на вертушечку. Дуже велика спека, тому ми гадаємо, що риба закрила рот. І самим треба збиратись, бо Андрію ще на роботу. Тому зараз бистренько миємо лодку, збираємо наші речі. Там приїхав Андрусік, зараз розкажемо, як ми ловили на фідера. І оставляємо його до вечора і будемо знати інформацію, чи буде клювати з часу дня аж до 9-10 вечора. Та й все на тому все. Дякуємо всім, хто був з нами. Чекайте нових відео. Я думаю, зараз прийде похолодання, і ми знову ж таки виберемось на нашого хижачка на річці Стир.